Під час ворожого удару наприкінці квітня постраждали багатоквартирні будинки та територія Державної воєнізованої гірничорятувальної служби.
двадцять п'ятого квітня і двадцять сьомого квітня була атака без, ворожих безпілотників. двадцять п'ятого квітня попала на територію загону, порушила вікна, двері, внутрі пошкоджені були приміщення і техніка. А двадцять сьомого квітня був прильот на територію рядом з загоном, в будинок, багатожитловий будинок.
Під час повітряної тривоги рятувальники та деякі мешканці багатоквартирних будинків перебували в навчальній шахті. Щойно рятувальники почули вибухи, вони, попри загрозу, вийшли на вулицю, щоб допомогти постраждалим і оглянути територію.
В цей день ми вели бойове чергування. У нас була нічна зміна і почалась тривога. В момент прильоту шахеду ми знаходились в укритті. Потім вийшли на вулицю і побачили, що горить другий поверх будинку. Ми з відділенням взяли всі, все обладнання для гасіння пожежі і відправились на гасіння пожежі. Відділення ми розокремлили. Одні пішли на спасання людей, вивод людей в укриття, а інші пішли на гасіння пожежі.
Командир розповів, що гасіння тривало щонайменше тридцять хвилин. Рятувальників, які цього дня були на чергуванні, відзначили подяками та нагородами від міського голови.
Відповідно до розпорядження міського голови, за високий професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків при ліквідації пожеж та захисті майна громади у період воєнного стану та з нагоди Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні нагородити знаком пошани за заслуги перед громадою Кривозуба Олександра Олександровича, командира відділення оперативного взводу оперативної служби восьмого воєнізованого гірничо-рятувального загону.
Служу народу України!
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.